Несли шкоду держави, що не допустили висадки десанту. Цікавий момент. У Жулянах я з'явився 25 е лютого, тому я можу відповідати з 25-го. Але з 25 лютого в аеропорту Жуляни не було е нікого, кого ми там рахуємо олігархами. Не було абсолютно нікого з величезної команди, яка з компанії, яка обслуговує аеропорт. Величезної команди е поліцейських, які також охороняли цей аеропорт, нікого не було. А Рапову кинути призволяще і тільки за рахунок, того що там своєчасно генералам залужних були відправлені певні підрозділи різних силових структур, це і Національна гвардія, це і Державна прикордонна угу. служба, невеличка частина збройних сил України з президентського полка, ветерани морської піхоти, курсанти військового інституту університету Шевченка. Частина людей з колишнього правого сектору, тому от, от, ці якраз люди е, і забезпечили те, що аеропорт ми унеможливили бажання ворога захопити цей аеропорт за рахунок проведення певних заходів е, щодо у, у, унеможливлення посадки літака. Бо ми ж прекрасно розуміємо, в разі захоплення успішного захоплення аеропорта росіянами від аеропорта до... Президентського е, кварталу в нас там е, трошки менше 7 кілометрів. І срахування, що військ всередині Києва взагалі практично не було, крім охорони там президентського кварталу, де ніяк не могли поміряти на когось там бронежилет не могли знайти розповіді. А взагалі перший тиждень його не взагалі не могли знайти, хто там на кого який бронежилет міряв. Це ж смішно. Але питання полягає в тому, що якраз росіяни чітко могли захопити аеропорт і. По прикладу тих самих е, Василькова і по прикладу е, того самого Гастовіля, ми бачимо, як це вони робили. І про це я попереджав ще за рік до початку цієї великої агресії, що це на саме буде росіянами об'єктами номер 1 Тому е, ми достатньо швидко зробили певні заходи, аби унеможливити ну, посадку літаків взагалі будь-яких літаків. Якщо гелікоптерами там можна було сісти, гелікоптерами багато десанту не висадиш, але між тим, Великі літаки не могли сісти е, в аеропорту в Жуляни. Хоча наразі нам це виставляють е, як звинувачення, що ми перевисили свої повноваження і нанесли шкоду державі. Нанесли шкоду державі, що не допустили висадки десанту цікавий момент. Друзі. Ну а я нагадаю, що влада не просто переслідує бойового генерала, а в цей самий час дає. Ордени за заслуги третього ступеня Кошовому та Пікалову. Пишіть, що ви думаєте про це у коментарях.